Привіт всім! Мене звуть Анна Корольова, я практичний психолог, автор книжок з дитячої психології. Сьогодні ми з вами продовжуємо розмову про залежності, про формування залежностей у дітей і як ми, дорослі, можемо запобігти цьому. Перше моє попереднє відео, дивіться, будь ласка, посилання буде в описі. Там ми розмовляли про моделі батьківської поведінки, які, ну, підштовхують наших дітей до цієї біди. Зараз ми окремо поговоримо про самооцінку, тобто відчуття, що я є та я гарний. І це формує такий внутрішній стержень, на якому тримається особистість і внутрішня рівновага. Саме він, цей стержень, допомагає вистоювати під час будь-яких стресів. І відсутність такого стержню, ну, дійсно, вона підштовхує наших дітей, особливо підлітків, до залежностей. Нагадаю, що активні зустрічі із залежностями відбуваються саме у підлітковому віці. Саме тоді самооцінка дуже знижується. Бо підліток розмірковує взагалі, на що стає схожим моє тіло, як себе презентувати, а ще такий образ гарного хлопчика або гарної дівчинки вже не дуже себе відправдовує між однолітками. Задача дорослих, які поруч з підлітком в цей час, вчителів, батьків, це не зробити гірше і не дати сформувати підпірку, а допомагати формувати саме стержень. Як? Зараз розкажу. Перше, це допомогти дитині зрозуміти, чим вона особлива, які в неї є такі маленькі або великі таланти, вміння. Вони обов'язково є. І це дійсно така велика проблематика, коли я працюю з дітьми і з дорослими, люди цього не відчувають, не розуміють. Вони або порівнюють себе з кимось, кимось їм хочеться стати, але хто вони самі і в чому їх особливість, і якісь такі, ну, така цікавинка, вони не розуміють. І нам потрібно донести це до дитини. Знаєте, це як таке око, в якого є власний колір у цього ока, да? Воно все бачить, але себе воно побачити не може. Для цього, щоб наше око, очі побачили власний колір, потрібно дзеркало. Ось дорослі, які оточують підлітка, повинні стати тим дзеркалом, яке покаже, в чому ти особливий та класний.
Друге. Робіть компліменти. Це така підтримка, яка завжди є у доступі. Дуже довгим таким розмовам підліток може вже не повірити. Обіймати вже підлітка іноді незручно йому та навіть і вам. Іноді це вже не спрацьовує, але як підтримувати? Ось саме компліменти. І вони повинні бути такими не дуже довгими. Там, яка класна зачіска, як ти класно зараз щось сказав, як ти класно вдягнув, так кольори дуже підходять. І все. Не чекайте, що він якось так просвітліє і дуже посміхнеться вам. Ні, цього може не відбутися, він залишиться похмурим, вона залишиться похмурою. Але повірте мені, вони це пам'ятають, вони потім це згадують. Ось такі маленькі додавання чогось гарного у їхньому житті, підтримка та оцінювання їх життя, їхньої особистості, їхньої зовнішності як гарної, вона їх дуже підтримує. Робіть компліменти. І третє. Смійтесь, коли вони жартують. Можливо, ви самі помічали, що ми дійсно так намагаємось сміятися, показувати, що нам сподобались жарти е, тої людини, яка нам подобається або нам важлива. І робіть так з підлітками. Давайте їм можливість відчути, що вони важливі, потрібні та гарні. Це дуже просто і дуже добре спрацьовує. А також це таке, знаєте, як, ну, залучання їх до вашого, до нашого дорослого клубу. Ти вже з нами ось такий на рівних. Ну що ж, як висновок, зосереджуйте свою увагу на всьому, що добре, класне, особливе у вашому підлітку, у вашої дитини, бо це, знаєте, як таке збільшувальне скло. Дійсно, воно надає можливість сформувати цей внутрішній стержень, який буде допомагати обирати правильне, здорове життя, а не залежності. І що б ми з вами не хотіли від наших дітей, від наших учнів, може то слухняності, досягнень, сумлінності, це не повинно відбуватися завдяки руйнуванню цього стержня. А на сьогодні все. Підписуйтесь на мій канал, будь ласка, ставте лайки, вподобайки, це дуже підтримує мене, ну, у своїй роботі. Якщо є запитання в коментарях, я відповідаю обов'язково. Якщо щось глибинне, мої реквізити в описі, будь ласка, телефонуйте, я працюю онлайн. Зберігайте здоровий глузд, в усьому шукайте середину, все буде.